Сьогодні чудовий день, благословенний день, коли ми можемо бути в домі Господньому. День урочистий, коли ми будемо всі призивати ім'я Господнє і дякувати Йому, тому що дійсно добрий Він є навіки Його милосердя. Ми черпаємо всі благословення Його повною мірою і маємо все на сьогоднішній день. Перша книга Царів, я читаю декілька місць зі Слова Божого. Одинадцятий текст. І надійшло Господнє слово, перша книга Царів, шостий розділ, одинадцятий текст. І надійшло Господнє слово до Соломона таке. Оце ти будуєш храм, коли ж будеш ходити згідно з моїми уставами, і будеш діяти за моїми постановами, і дотримувати всі мої заповіді, щоби ними жити, то виконую я на тобі слово моє, що я говорив батькові твоєму Давидові. І житиму серед синів Ізраїля, і не покину народу мого Ізраїля. І спорудив Соломон храм, і скінчив його. І сьогодні ми чули цей прекрасний гімн хваління Господу. Все присвячувалося для нього. Дійсно добрий він є і навіки його милосердя. Він той, який дарував для людей все. Храм повстав через чотириста вісімдесят років після виходу ізраїльського народу з Єгипту. І там так само були благословення протязі того часу, і великі благословення, які Господь давав. І Він, коли давав землю для Ізраїля, то там так само були благословення ще і такого роду. Це п'ята книга Мойсея, повторення закону. Десятий текст шостого розділу. Починаємо. І як приведе тебе Господь Бог твій у землю, що про неї клявся батькам твоїм, Аврааму, Ісааку і Якову, що дасть тобі великі і гарні міста, яких ти не будував, і доми, повні всякого добра, що не ти ним сповняв їх, і витисані з каменя колодязі, що ти не тесав їх, виноградники і сади, що ти не насаджував їх, і будеш ти досита живитися, то остерігайся, щоби не забув ти про Господа, який вчинив тебе, який вивів тебе з Єгипту, з дому неволі, Господа Бога твого, і будеш боятися Його, Йому служити, Його ім'ям будеш присягати.
Не будеш ти ходити з іншими богами, за богами народів, що навколо тебе. Бо Господь Бог ваш, який серед вас ревний Бог, щоби не запалав на тебе гнівом Господь, Бог твій, і не вигубив тебе з лиця землі. Таких два тексти я хотів прочитати і хочу сказати, що ми пережили велике благословіння як церква. І практично ми їх не заслужили всі, але це велика милість Господня. Тому що ми могли побудувати перший дім молитви. І за півтора року він був побудований. Він наповнився і переповнився, і не стало місця в ньому. І ми могли купити цей дім молитви. І ми не працювали на ньому. Ну, праця була внесена відповідна, і я бачу тих людей, які робили то все, що потрібно. Але так, як Господь дарував для нас, наскільки ми повинні цінити це. Але не це саме головне. Тому що храм Соломона присвячувався Богу. І те, що я прочитав, Господь говорить, що якщо ти будеш ходити, якщо ти будеш мене любити, якщо ти будеш виконувати, то я буду з тобою і буду з народом. Якщо ти прийдеш і отримаєш міста, в яких ти, яких ти не будував, багатство, яким ти не наповнював, і будеш пам'ятати про мене, то я буду тебе благословляти. Якщо ні, буде по-іншому. І перше, і друге благословення було втрачено. Тому я сьогодні закликаю всіх нас, кожного, щоб в нас залишилося два моменти, які дуже важливі. Один зі старого, другий з нового заповіту. То, що ми маємо цей дім молитви, це тільки приміщення, в якому ми можемо збиратися. Але Господь той, який дивиться на наш храм духовний, на наше серце. Як ми ходимо серед цього народу? Як ми ходимо у своєму кожному дні перед лицем Господнім? Чи ми служимо Йому? Я хочу, щоб ми дійсно присвятили все своє життя Господу, а Він той, який буде робити велике, чудне, і Він буде посилати свої благословення, може, ще в більшій мірі, ніж до цього часу. Але не для того, щоб ми звеличувалися, але для того, щоб було все для слави Божої. І він казав свого часу Ісусу Навину. І каже, це ми читаємо перший розділ книги Ісуса Навина, Перший розділ, восьмий текст. Ця книга закону повсякчасно мусить бути в устах твоїх, і будеш ти роздумувати про неї день і ніч, щоби зважувати нею все, що в ній визначено. Тоді щаститиме тобі у всіх задумах твоїх, і будеш чинити розумно. За життя цього мужа Божого, Ісуса Навина, він поступав так. І ті, що були з ним, як не стало тих людей, відступив народ від Господа, і Господь їх покинув. Тому я хочу, щоб ця книга закону залишалася з нами, не дивлячись, хто, що і як навколо вчить, але щоб ми знали, як ми маємо поступати. А в Новому Заповіті пише апостол Павло в посланні до Колосян. І я хочу, щоб ми це взяли в своє серце і так йшли вперед. І за це молилися всі, хто тут будуть жити, всі гості, які приїхали, щоб молилися за нас. І тут написано наступне, другий розділ, послання до Колосян, шостий текст. Я прошу, щоб всі встали на ваші ноги. Після того будемо йти до молитви. Оце ж, як прийняли ви Ісуса Христа Господа, так і ходіть у ньому, вкоренившись і збудувавшись у ньому, і впевнившись вірою, так як навчилися, достаткуючи з ним в дякуванні. Глядіть, щоб хто не звів вас філософією і марним підступом, за переказом людським, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому живе вся повнота Божества тілесно, а ви сповнені в ньому, бо Він голова всякого князівства і влади. Господу хай буде слава. Схилимося на наші коліна.